Шкільну секцію каратистів Микола Міцкевич організував ще в листопаді. Його чергова спортивна новинка припала до душі і дітям, і батькам, і вчителям.
Нашли тренеров, э, те, которые могут тренировать детей, которые дадут им какие-то навыки, выведут наших детей. И, естественно, начали потихонечку готовить базу.
Карате – це в першу чергу дисципліна. Е, Карате – це е, в першу чергу закалювання дитини е, в плані того, що здоров'я дитини найголовніше для нас.
Черговий збір юних каратистів пройшов як навчальний семінар. Його провели відомі майстри бойового карате Максим Лановий та Олександр Гордієнко.
Выражаю благодарство э, Николаю Александровичу за помощь, всяческую поддержку этого клуба, э, а также э, прошу присоединиться, если это возможно, другим меценатам, э, другим э, чиновникам, поддерживать это такое хорошее спортивно-боевое искусство киокушин карате.
Семінар переконливо довів, які значні спортивні резерви наша область має і в такому непростому виді спорту, як бойове карате. Микола Міцкевич переконаний, що між цих хлопчаків майбутні чемпіони світу та Олімпійських ігор.
Смотрим, что посещаемость пошла, и дети э, очень заинтересованы в этой секции. Э, Я думаю, что, э, дай бог, чтобы нас поддерживали все на уровне, э, как говорится, начальной, э, начала этапа, там, чтобы наши дети были как и чемпионами стали мира, и на Олимпиаду поехали.